Привіт всім! Я сподіваюся, ви подивились попереднє відео, де я розповідаю про всі архетипи, для чого вони, коли вони виникають, які функції грають і скільки їх. Якщо ще не подивились, подивіться, будь ласка, це відео є в відкритому доступі. А сьогодні ми поговоримо, як же дізнатися свої архетипи. Бо скільки їх, це зрозуміло, але які же в мене конкретно архетипи. І я з вами поділюсь одним базовим, простим, але дуже дієвим і важливим способом. Як же дізнатися свої архетипи? Але перш за все я мушу зазначити, що архетипів у нас не 12. 12 у нас є навичок, базових навичок для життя гармонійного, щасливого. А основних архетипів, тобто це наших талантів, ролей, основних ролей в нашому житті 3-4, по шляху реалізації яких, якщо ми підемо, то будемо найщасливішими, найенергійнішими, найуспішнішими, найреалізованішими. Так? Тобто, <clears throat> з цих трьох-чотирьох архетипів, з якими ми народилися, це наші таланти, є ще один головний. І він відповідає за ціль в житті, яка є на даному етапі у нас. А ціль в житті змінюється в залежності від етапу, і що тоді? Архетип теж змінюється, але не серед всіх 12, а серед цих трьох-чотирьох основних. Тобто сьогодні перший цей, потім він йде на третій, четвертий чи п'ятий план. І щодо інструментів. Але перш ніж поговорити про інструменти, нам важливо знати якості кожного архетипу. Того що архетипи лежать в зоні прикметників, якості явищ, предметів, людей, всього, об'єктів і суб'єктів. Якщо я скажу стілець, ви всі уявите свій стілець, всі уявимо стілець, але кожен свій. Якщо я скажу ранок, кожен уявить свій ранок з різною якістю. Хтось сонячний, хтось дощовий, хтось кавовий, хтось чайовий. А якщо я скажу коханка, кожен уявить чи коханець своєї підсвідомості коханця чи коханку, з червоними губами чи ні, з красивого чи ні, одягненого певним чином, виглядаючого з певною поведінкою.
Отже, прикметники. Зараз ми пройдемось по всім 12 архетипам і поговоримо про якості кожного архетипу. Про прикметники. Далі ви запам'ятаєте це, запишете або перемотаєте, коли будете працювати над своїми архетипами, або просто придумайте свої, того що те, що я буду зараз говорити, нічого складного, це лежить на поверхні. Все складне, важливе лежить на поверхні насправді. Отже, архетип дитя – це довірливий, простодушний, наївний. Архетип свій хлопець – це трошки шустрий, хитрий, комунікабельний, найкращий друг, товариський. Архетип герой, войовничий, геройський, сміливий, захищаючий, цілеспрямований, спортивний, сильний, опікун, опікаючий, турботливий, м'який, ніжний, зрозуміючий, слухаючий, архетип шукач, авантюрний, молодий, новий, енергійний, сміливий, подорожуючий, надихаючий, архетип бунтар, бунтівний, протилежний, революційний, ламаючий, жорсткий, гострий, нерозуміючий, архетип коханка, коханець, закоханий, естетський, красивий, сексуальний, енергійний, повільний, червоний, текучий. Архетип творець, творчий, запалюючий, неординарний, ідейний, архетип правитель, правлячий, керуючий, лідерський, трошки, можливо, зверхній, великий, величний, королівський, мудрець, мудрий, розумний, пробудовуючий, розуміючий, відсторонений, зосереджений, глибокий, людина, яка ділиться знаннями, знаючий, <clears throat> архетип маг, магічний, загадковий, феєричний, фантастичний, таємничий, ритуальний. Далі архетип шут, ексцентричний, шокуючий, смішний, теж сміливий, гедонічний, насолоджуючий, провокативний. От такі прикметники. Далі, що я маю ще сказати, перш ніж поговорити про інструменти, це про стихії. Кожен архетип має свою стихію. Три архетипи відносяться до однієї стихії. Дитя, шукач і мудрець – це стихія повітря. Я зі стихії повітря, наприклад. Вода – це свій хлопець, коханець, коханка і шут – вода. Скрізь може заплисти, скрізь заповнити своєю енергією. А далі герой, бунтар і маг – це про стихію вогню. От я також вогонь. А архетип опікун, творець і правитель – це земля, про землю, заземлення. Коли ви виведете свої архетипи, має бути у вас хоча б дві стихії, а краще три різних стихії. І як же ми будемо працювати зі своїми архетипами? Я пропоную вам написати шістьом неблизьким знайомим і попросіть написати вам 5 різних якостей. Але попрацюйте краще над цим, над з'ясуванням своїх архетипів, зробіть Google форму з питаннями і надішліть своїм неблизьким знайомим. Чому неблизьким? Того, що близькі знайомі зазвичай це наші друзі, сім'я, близьке коло знають нас так само, як ми себе самі. А ми себе самі хочемо знати з найкращої сторони. Тому збоку завжди видніше. Ми зараз розглядаємо перше сприйняття або архетипи – це образи, завдяки яким нас приймають перша зустріч, друга зустріч і так далі. Перші 10 зустрічей, і що говорить про нас краще, ніж як коли ми почнемо копатись, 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 копатись. Копатись також треба, але це перше сприйняття дуже важливе. Отже, зробіть Google форму з такими питаннями.
З якою тваринкою я асоціююсь? З якою стихією я асоціююсь? З якою архітектурою я асоціююсь? Якби я була книга, то яка? Якби фільм, то який? Якби я була машина, то яка? І зона мого росту, поради, тобто в чому я не сильний, не сильна, і моя унікальність, мій головний талант, на вашу думку. Далі ми виписуємо подібні відповіді, чому ми говорили про якості кожного архетипу, про прикметники. Це можуть бути прикметники чи ні, але ви зрозумієте, коли якість однакова, хитрий і лиса, довірливий і там, дитя. Так? Ми розуміємо, про що мудрий і розумний. Розуміємо, про що стратегічний і керуючий. Розуміємо, що це про один архетип. Виписуємо однакові відповіді, а стихії нам одразу скажуть про певні наші архетипи. Виписуємо однакові відповіді і виводимо наш архетип. Будьте впевнені в собі, можете порадитись ще раз з кимось. Коли зробите це дослідження, випишете все, покажіть комусь збоку, бо вам буде хотітися мати найкращі архетипи, бути найправдивішим, найщирішим. Але йдіть в глибину, йдіть в страх, там закопано багато нового і цікавого вам про вас. Спитайте у когось, чи правильно ви зробили це дослідження, і подосліджуйте ще з кимось, попросіть ще очей. І якщо у вас будуть якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, пишіть в особисті на моїх сторінках, задавайте питання, приходьте на курс, на індивідуальне навчання, чи на всі різні курси, майстер-класи, воркшопи офлайн і онлайн, які скоро будуть вам запропоновані. Мушу зазначити, що є ще як мінімум 4 інструменти визначення своїх архетипів, але це буде для вас багато і буде каша в голові, і ви зрештою не зробите нічого.
Але на індивідуальному навчанні, на груповому, на будь-якому ми використовуємо всі інструменти, і тоді є можливість побачити себе з інших, з різних сторін і врешті-решт в кінець курсу, в кінець навчання зрозуміти нюанси своїх архетипів і вивести точно, зрозуміти, хто я і що я маю дати, можу дати цьому світу, може, не мушу, а хочу дати цьому світу, щоб бути щасливим. Я бажаю вам радості, натхнення в роботі з собою. Пока!